Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Іноді в нашому житті відбуваються речі, пояснення яким важко знайти, і прийняти їх як дійсність ще важче. Я розповім вам історію, що відбулася з моїми сусідами. Хочете вірте, хочете ні, але так воно було насправді. Хоча деякі речі так і лишились невідомими для нас, людей, що жили поруч з героями цього оповідання. Надія почула дзвінок у двері, настирний, вимогливий, і, зітхнувши, як невчасно, відчинила. На порозі стояла незнайома літня жінка. «Добрий день, а я Світлана Олексіївна», – сказала. «Я мати вашого сусіда Сергія. От вирішила познайомитися із сусідами. Ви ж, мабуть, знаєте, що сталося з дружиною мого сина Тетяною. Отак і вийшло, що тепер мені треба доглянути і сина, і онука. Тому гадаю, що я тут надовго. Мені сказали, що у вас є син, і він ровесник мого Дмитрика. Ви не будете проти, якщо я іноді буду приводити його, щоб діти погралися разом?» Звичайно ж, Надія була не проти. Вона була привітною та доброю жінкою, тож відмовити в такому проханні не могла. Відповіла, посміхаючись. «Думаю, мій Максимко із задоволенням гратиметься з вашим онуком. Він в мене дуже товариський і любить заводити нових друзів». Під час розмови Світлана Олексіївна намагалася зазирнути до квартири через плече Надії. Жінка не надала цьому значення, вирішивши, що це просто цікавість літньої пані. Розпрощавшись із сусідкою, Надя замислилась. Вона чудово знала історію Тані, дружини Сергія. Весь під'їзд знав цю сумну історію. Тетяна вийшла заміж, переїхала до чоловіка, народила сина. Надія швидко з нею потоваришувала через її легкий характер. Та й малечу свою вони майже одночасно народили. Часто гуляли з візочками разом, обговорювали свої материнські проблеми, ділилися досвідом. Адже в обох були первістки, і багато чого молоді матусі просто не знали. А потім Таня раптом злягла. Захворіла так, що не могла навіть незначними домашніми справами займатися. Змушена була лягти до лікарні. Чоловік з маленьким сином залишилися одні на господарстві, тому свекруха приїхала для того, щоб їм допомагати.
Дедалі частіше Світлана Олексіївна стала з'являтися у Надії в квартирі. Намагалася з нею потоваришувати, тому навідувалася майже щодня. Надя раптом помітила нездорову цікавість з боку жінки, і їй то не прийшлося до душі. Світлана постійно розпитувала про сімейне життя, з великою цікавістю розглядала всі кімнати і уточнювала плани на майбутнє. Це почало насторожувати, тим паче, що син часто скаржився на її онука Дмитрика. Після чергової зустрічі з онуком Світлани Олексіївни на руці Максимка з'явився величезний синець. На запитання, звідки він узявся, хлопчик відповів, що це зробив Дмитро. Він поганий, злий, постійно намагається мене вдарити, плакав малий. Я не хочу більше з ним дружити. Наді було шкода своєї дитини. Вирішила поговорити з бабусею про її онука, але як це зробити, не розуміла. Ні, вона не боялася жінки, але останнім часом помітила, що Світлана Олексіївна ніби якусь владу має над нею. Після розмови з сусідкою Надія відчувала, що в чомусь перед нею винна, постійно виправдовувалась, боялася зайве слово сказати. За кожну нову річ, яка з'являлася у них в квартирі, за кожну витрату грошей, Надя ніби вибачалась перед старою. А незабаром у Максимка мав бути день народження, і вона вирішила, що відкладати розмову з сусідами про Дмитрика більше не можна. Тим більше, що син заявив, що не хоче бачити його на своєму святі. Не друг він йому зовсім. Тому Надя зібралася з духом і пішла до Світлани Олексіївни сказати про те, що син не хоче дружити з її онуком. Розумієте, у наших хлопчиків ну ніяк не виходить потоваришувати. Дмитрик постійно кривдить мого Максима, б'є його. Мій син не хоче більше дружити з ним. В нього є друзі, яких він знає змалечку, і хоче дружити тільки з ними. Слова Наді не на жарт розлютили літню жінку. Не сказавши ні слова, вона зачинила двері прямо перед їх носом. Але Надя не образилась, а тільки полегшено зітхнула. Надто вже важко далася їй ця розмова. Світлана Олексіївна більше не з'являлася в її квартирі. На перший погляд, життя Надії стало таким, як було раніше, ще до знайомства з свекрухою Тетяни. Але дещо все-таки змінилось. Молода жінка, яка раніше практично не хворіла, зненацька злягла від неймовірної мігрені, від якої не рятували жодні пігулки. Найдивнішим було те, що всі аналізи та обстеження показували, що вона абсолютно здорова.
Біль пройшов так само раптово, як і прийшов. Сталося це тоді, коли на порозі квартири з'явилась Світлана Олексіївна. Вона вирішила помиритися з сусідкою, почала знову заходити в гості. Візити ставали тривалішими, розмови більш відвертими. Гостя, раптом не соромлячись, почала розповідати про сімейне життя сина, нарікала, як тому не пощастило з дружиною. От дивлюся я на вашу родину, і як мені шкода, що моєму Сергійкові так само не пощастило. Твій чоловік он який молодець, і працює, і сім'ю забезпечує, і любить вас. Надя виразно чула нотки заздрощів, тому ця розмова їй зовсім не сподобалась. Вона ще довго згадувала її, не маючи змоги забути чіпкий і неприємний погляд сусідки. Можливо, вона себе сильно накрутила, але з того дня якась незрозуміла тривога оселилася в її душі. А головний біль знову повернувся, і Надя просто місця собі не знаходила, стала розсіяною, швидко втомлювалась, розриваючись між роботою та постійними візитами до лікаря. Чоловік, такий люблячий і уважний, раптом почав потроху віддалятися. Надя не надавала цьому особливого значення. Знала, що коханого завалили роботою і дуже втомлюється. Але скоро виразно зрозуміла, що чоловік змінився. Навіть їхній син помітив дивну поведінку батька, про що розповів мамі. Це остаточно переконало жінку, що з чоловіком щось не так. А якось він прийшов додому і заявив: «Надя, нам треба з тобою серйозно поговорити. І я так більше не можу. Хочу, щоб ти все знала. В мене є інша жінка. Я її кохаю. Але піти до неї я не можу через сина. Все ж таки Максим ще маленький, йому потрібен батько». Від нього несло випивкою. Мабуть, для хоробрості, подумала Надя, бо вже давно не бачила, щоб він навіть пиво вживав. Серце її обірвалось. Не знала, що відповісти. Нарешті, зібравшись із силами, промовила. Ти ж дійсно думаєш, що це найкращий вихід із ситуації? Як ти тепер представляєш наше життя під одним дахом? Якось впораємось. Я не хочу засмучувати сина, тому тобі доведеться змиритись і терпіти мене поряд. З цими словами чоловік вирушив спати, всім своїм виглядом показуючи, що розмову закінчено.
З того моменту життя Надії поділилося на до та після. Чоловік перестав ночувати вдома, а якщо і приходив, то був дуже п'яним. Надя не хотіла ні розмовляти, ні бачити його, особливо в такому стані. Тому переселилася до кімнати сина. Їй було нестерпно жити з чоловіком, знаючи, що кожну ніч він проводить з іншою жінкою. Адже вона, як і раніше, кохала його. Надя кілька разів подумувала піти від чоловіка, але йти не було куди. Квартира, в якій вони жили, була його дошлюбною власністю. До батьків перебратись не було можливості, бо жили далеко. Та й не хотіла вона, щоб про проблеми в сім'ї хтось знав. Тому їй нічого не лишалось, як і далі жити із зрадником під одним дахом, мовчки ковтаючи образу та ревнощі. Вона все ще сподівалася, що чоловік схаменеться. Багато хто може засудити її, але вона продовжувала любити його, хоч і розуміла, що це неправильно. На Надію звалилося стільки особистих проблем, що вона зовсім забула про Світлану Олексіївну та їхню останню розмову. І ось одного разу вона випадково зустрілася з нею в під'їзді. Яким же було здивування, коли зрозуміла, що сусідка в курсі всіх подій, що сталися в їхній родині. Це справді було дивно, адже вона не розповідала про це навіть матері, не те що подругам чи сусідам. Це питання так і залишилося без відповіді, але зустріч із сусідкою змусила знову згадати про її існування. А до всіх проблем додалося ще й і колишнє почуття незрозумілої тривоги. Якось, повернувшись із роботи, Надія застала свого чоловіка в сльозах. Розгубилася. Вперше бачить його таким. Він кинувся до дружини, схопив обома руками її долоні, благально зазирав у очі. «Надійко, люба, допоможи мені. Я хочу піти від неї, а вона не відпускає. Наче якась невидима сила тягне мене до неї знову і знову. Я хочу знову бути з тобою та Максимком». В Наді холодок по спині пробіг, неприємний такий, що від страху буває. Здалося, що сусідка льодяною рукою провела їй між лопаток. Подружжя домовилося з самого ранку піти до церкви. Вони сподівалися, що там їм зможуть допомогти. Сивий батюшка уважно вислухав історію пари. Порада не тримати злості на сусідку, а краще помолитися та поставити свічку за здоров'я цієї жінки. Вони так і зробили. Не дуже в то все вірили, але це була їхня остання надія.
Під'їхавши до будинку, Надія не повірила своїм очам. Просто біля під'їзду стояла карета швидкої допомоги, до якої вантажили ноші з Світланою, змарнівшою і сильно постарівшою. Хвора підняла очі на молоду жінку і ніби обпекла її тим поглядом. З такою ненавистю і злістю дивилася вона в її бік. Надя зрозуміла, що спокійно вони зможуть жити лише поки сусідка буде в лікарні. Так і сталося. Щойно Світлану Олексіївну виписали, як в її сім'ї знову почалися неприємності. Але на цей раз хоч не такі страшні, як раніше. Надію тішило, що сусідка практично не виходить з квартири, адже знову відчути на собі її погляд бажання не було взагалі. А якось увечері чоловік Надії сильно захворів. Температура піднялася за сорок і ніяк не збивалась. Налякана дружина викликала швидку. Забрала до лікарні. Аналізи показали, що з чоловіком все гаразд. Але ж тоді не зрозуміло, звідки така висока температура. Лікар лишив його в стаціонарі і призначив додаткове обстеження. Діагноз виявився невтішним. У чоловіка рак, і причому остання стадія. Наступні кілька місяців пройшли для Наді як в тумані. Вона прийняла рішення, що боротиметься до кінця, тому возила чоловіка на всілякі обстеження, на хімію, погодилася на експериментальне лікування. Це й дало йому можливість ще трохи побути з сім'єю. Але невдовзі його не стало. На тлі стресу Надія також сильно захворіла. Лікарі ставили їй невтішні діагнози. Але вона розуміла, що причина зовсім не в стресі. Вона знала, що причина всіх їхніх бід криється в Світлані Олексіївні. Вона втомилась, була морально пригнічена. Далі боротися за життя вже не мала сил. Єдине, що змушувало її це робити, то син. Вона розуміла, що не може залишити його одного. Їй часто почала снитися сусідка. Після таких сновидінь нещасна жінка прокидалася в холодному поті, серце вискакувало з грудей. Її стан погіршувався. Маленький Максим весь час був біля ліжка матері, не відходив від неї ні на мить. На допомогу дочці і онукові приїхала мати Надії.
Через деякий час у хворої почалась ремісія завдяки успішно проведеній операції. Лікарі робили позитивні прогнози, і Надя потроху почала вставати з ліжка. Раділа, думаючи, що незабаром повністю видужає. А якось вона почула крики, що долинали з вулиці. Вибігла на балкон і побачила страшну картину. Бригади медиків заштовхувала в машину швидкої допомоги Тетяну, невістку Світлани Олексіївни. Сама ж свекруха стояла на балконі і мовчки спостерігала за всім цим. Усмішка не сходила з її обличчя. Надя звернула увагу, що для свого віку стара виглядає досить молодо. Ніжна шкіра, рум'янець на щоках, як у молодиці. Це дуже вразило її. Вже ж підозрювала, що сусідка відьма. І ці значні переміни в її зовнішності ще раз то підтверджували. Але ж хіба може таке бути в реальному житті? Тож все казки. Увечері того ж дня по двору пролунали чутки, що Тетяна наклала на себе руки. Прямо в лікарні невістка перерізала собі вени, крикнувши, що більше не може жити із свекрухою. Того ж дня Світлана Олексіївна знову приходила до Наді уві сні. Погрожувала, що нехай і вона готується до розплати. Настала її черга і її сина. Відьма не дасть їм спокою, поки не знищить. Сон так вразив Надю, що втратила спокій. Вона так змучила себе переживаннями, що невдовзі потрапила до лікарні з емоційним виснаженням. Зробивши всі необхідні аналізи, лікарі повідомили сумну новину. Їй лишилося жити трохи менше місяця. В її організмі виявили метастази, які були неоперабельні та смертельні. Надю цю новина дуже засмутила, але вона боялася не за себе, а за сина. Не хотіла залишати Максима одного, боячись за його життя. Незабаром її не стало. А її старої сусідки не стало наступного ж дня, коли нещасну жінку відвезли на кладовище. І це вразило всіх сусідів навіть більше, чим нещастя, що випали на долю сім'ї Надії. Залишившись один із сином, Сергій продав квартиру та переїхав до іншого міста. Швидше за все, він також відчував на собі вплив матері і вирішив якнайшвидше позбутися всього того, що нагадувало б йому про неї.
Максимко поїхав жити до бабусі. Він хоч і був маленьким, але чудово розумів, що сталося, хто був винним у його сирітстві. Адже Надія часто ділилася з ним своїми переживаннями. Хлопчик щиро вірив, що саме мама захистила його від старої відьми ціною свого життя. І він пам'ятатиме про це. А в дворі будинку, де проходили ці дивні події, після смерті старої жінки все якимось чином саме собою стало налагоджуватись. В родинах припинились безкінечні сварки на пустому місці. Діти стали менше хворіти. Чоловіки познаходили собі місця для паркування авто і вже не сварилися до хрипоти, хто де має ставити свою ластівку. Навіть бабці на лавках біля під'їздів вбачали в своїх молодих сусідах не тільки повій та ледарів. І бездомний пес Шарик, якого підгодовували всім двором, повернувся, чим дуже порадував. Він зник після того, як Світлана Олексіївна переїхала до сина, і люди подумували, що, мабуть, бідолаху десь втрапив під машину та загинув. Сумну історію сусідів ще довго переповідали, як страшну казку, прикрашаючи її новими здогадками та припущеннями. Може, і в моїй розповіді вже більше казки, аніж реальності. Тепер же того не перевіриш.